Будь ласка, це до вас.
Мер сказав, що ви знаєте графіки по селах гуманітарки розвитку. Ми приїхали великим автобусом військовим і хочемо проїхати по селах, розвести гуманітарку і ліки.
У нас відбувається таким чином, що старости у нас отримують гуманітарну допомогу відповідно до своїх списків по кількості людей і вже самі потім розносять по будинкам. Зараз ми дуже раді, що прибувають люди і вже є безпосередньо руки, які можуть нам допомогти від щирого серця. Тому я вам дякую. Дякую, що ви є волонтери такі, знаєте, як сказати, це безстрашні, тому що навіть у нас ще розмінування не було. Перші волонтери приїхали допомагати тваринам. Це я пам'ятаю, як ми цей коридор перший. І тоді пішло, пішло, поїхало.
Багато залишилося жителів в Бородянці зараз?
Ну, на сьогодні вже біля 2000 люди повертаються, але я застеріг їх поки що не повертатись, поки не буде зроблено відновлювальної роботи по водопостачанню, газопостачанню, електрифікації, щоб вони повернулись туди, де можна хоч якось частково проживати.
Повертаються.
Тому та ситуація то напружена зараз. Все-таки відбуваються військові дії, і ми не знаємо, що буде завтра і післязавтра.
В період окупації дуже багато людей з Києва саме їхали в село, думаючи, що там вони отримують порятунок. І, на жаль, от ось саме Озірщина, там, де дачний масив, дуже багато є киян. Тих людей, які, ну як, зараз потребують особливої уваги допомоги.
А скільки же жертв вже кожного дня знаходять ще нові і нові жертви?
Ну, кожного дня, ну, те, що
На сьогоднішній день.
дістали з-під завалів і біля завалів ще були розстріляні люди, вже 31 особа.
А є якийсь ще шанс когось знайти живими, чи дуже мало?
Ну, ви розумієте, після бомбового удару знайти живим, ну, я вважаю,
Месяц
що ні.
Это корова такая,
Але в підвалах люди в основному в завалах, які були, ну, не з квартир не повиходили, вони там знаходилися, і ми їх із завалів достаємо.
то я только дома.
Звертаємося до небайдужих особистостей щодо організації співпраці з Бородянською територіальною громадою, щодо висвітлення подій, щодо актуальних новин, щодо створення фільму про звитяги бородянських людей. У нас відбулася страшна трагедія, яку ми ніколи не забудемо і яка ніколи не буде прощена. Просимо, звертаємося. Приїжджайте до нас і допоможіть в цьому плані.
Я не останній раз приїжджаю сюди, вже телефони є, ми скористуємося тим, що є. Якщо не буде вистачати, ми швиденько машиною до вас мотнемося і сюди зайдемо.
Супер, дякую вам.
Так що поки що спробуємо таким чином. Добре, все, спасибі, тримайтеся тут.
Дякую.
Спасибі. Дякую вам за вашу роботу, за вашу турботу. Місто, як і країну, будемо відбудовувати всі разом і з новим поколінням.
Я дякую.
Можна я вас так само обійму? Спасибі. Я обов'язково обійму і дівчат, і хлопців, і всіх.
Обніміть цих жіночок, які будете.
А можна і вас обійняти? Дякую вам, дякую всім вам дуже за вашу роботу. Люди на ночівку твої.
Дякуємо, дякуємо за все, за хліб, за муку, за все дякуємо. І привіт Вікі і Марії.
Мої хороші.
І Світулечка знімала, і Світулечка.
Мої хороші.
І Тимурчик наш, він безпокоїться теж за нас, бідолашечка.
Да, зараз приїде Тимурчик.
Да, всім, всім велике дякую, да.
Приїде Тимурчик. Ось привезли. Що змогли, привезли.
Що люди, да, люди всім ділиться, последнім ділиться, стараються, да.
Пайки.
Всім вдячні. Всі стривожені.
Привезли Феновичу допомогу.
Я вам дуже щиро дякую всім. Дякуємо, дякуємо, ще раз дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ви наші спасителі!
Доброго дня всім, хто мене чує. Вас вітає Феневицька громада, староста Галина Іванівна Козаченко. Всім дуже дякую за допомогу, яку ви нам надали. Я ось позаду мене прапор, який вистояв всю війну. Я його поміняла там, але це героїчний, він у мене буде в кабінеті. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя, достатку, мирного неба над головою. І щоб ця нечисть більше не стала на нашу землю і ногою. Все, до побачення.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!